Здоровенькі були мої дорогінки! З вами на каналі Доброті я Юрій Журавель і моя гітарка. Сьогодні буде не просто майстер-клас. Хочеться поділитися з вами, як мені чулися деякі пісні. І я впевнений, що своїм хоті і я не одинкий. У моєму дитинстві популярні були страшилки про чорного бажатого, гроб на кольосиках і червону руку. У кацапсько-піонерському оточенні я сам ріс як кацапеня, і тому мені важко було сприймати популярні українські пісні. І тому чулося мені так. Червону руку не шукай вечорами, бо в мене єдина цілий твір, повір! Бо тво... І врода теж сприймалась неоднозначно. З російськомовними поп піснями було не краще. Завжди було загадкою, як уживаються мені в ній пісні пельмені, гадес і кобзар. А я вспоминаю, Тебя вспоминаю, Агаде Шальная. Нашла кобзаря Летящей походкой. Ти вийшла і злая і скрилась із глаз Белемені варя. А от сучасна українська естрада. Всі її добре пам'ятають Віктора Павліка у молодості. Такий потлатий маленький мачо в лисинах одна половина біла, друга чорна, як у орлікіна. І тому дуже важко було сприймати його тексти серйозно. Повна невідповідність форми і змісту, тому лізло у голову всяке. Ні різянок, ні собачок. Все сталося само собою. Сову надули, наче м'ячик. Ми ж не змінилися з тобою. Ой. Вже згодом, коли з гуртом Атвінтай я гастролював теренами СНД. Ми зазвичай на автопаті співали українські пісень і помічали, які гармидир робиться в головах у Росія. Зазвичай вони співали разом з нами, але второпати про що пісня не могли. Чом ти не прийшов, ти як місяць зійшов, і я тебе чекала. Чи коня не мав, чи стіжки не знав. Росіян дуже сильно бентежило. Які саме стіжки мав знати козак, щоб розказувати їх дівчині. Ну от і все. Поки що досить. Я впевнений, що і в вашому житті теж були такі оказії. Не стидайтесь, коментуйте, підписуйтесь на канал, а на наступному майстер-класі ми будемо грати на Ха! Поїхали! Мене той корпся! Зараз за а чуди слова? б на бе бе Блук, блук, блок. Блук, блук, блок. бля бе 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 Заболтался. Биме, Блін, ну неправильно! Це такий хайрастий маленький мачо в ласів. Потлати, блин, патлати слово забуває. Сам листый слово потлади забуває. Боже, я комментарий. Слово комментуй, я забыл.